В Україні можуть мобілізувати деяких студентів. Зараз йдеться про тих, хто перебуває в академічній відпустці.
Що я не знаю, як збирається той самий автомат, все ж таки захотів, пройшов підготовку і наразі захищаю вже з такими самими спеціалістами, тільки їм вже по 40 років, а мені 20.
Заступник міністра освіти і науки Михайло Винницький створив роз'яснення для керівників вишів. У цьому листі посадовець пояснив принцип роботи академічної відпустки. Цитую: «Зазначаємо, що в разі надання академічної відпустки, перерви у навчанні на особу, яка її отримала, не поширюється дія норм абзацу 2 частини 3 статті 23 Закону України про мобілізаційну підготовку та мобілізацію, оскільки під час дії академічної відпустки такі особи не навчаються». Кінець цитати. Таким чином, під час академічної відпустки відстрочка не діє, тож таких чоловіків можуть забрати в армію, якщо вони не мають інших підстав для надання відстрочки від призову. Нагадаю, посадовці наразі дуже стурбовані підвищеною жагою чоловіків до навчання.
В 22-му році після повномасштабного вторгнення кількість таких студентів від 25 до там 60, образно кажучи, років зросла втричі. Тому це точно є зловживання.
Це інтерв'ю стосувалося законопроєкту, який мав би дати змогу виявити ухилянтів. Водночас є багато студентів, які хоч і мають право на відсрочку, йдуть до лав ЗСУ добровільно.
24 числа, коли почалось повномасштабне вторгнення Російської Федерації, я пішов захищати свою країну, навіть не знаючи, як збирається та розбирається мій автомат.
Водночас у МОН наголошують, що ті, хто поповнять лави ЗСУ, не виходячи з академвідпустки, мають право на її продовження у зв'язку із мобілізацією. Студенти-бюджетники у разі академічної відпустки можуть поновитися на навчання із можливістю подальшого переведення на бюджетні місця у разі їх наявності. Якщо вам було цікаво дивитися це відео, будь ласка, ставте вподобайки та підписуйтесь на наш YouTube канал «Україна сьогодні». Наша команда працює для вас.
Ізраїль переніс операцію у секторі Гази, яку планував на вихідні. Про це повідомляє The New York Times. ЗМІ з посиланням на джерела в армії Ізраїль пише, що ізраїльське військо перенесло початок наземної операції, яку планували на ці вихідні, через погоду. Офіцери розповіли журналістам, що вторгнення відклали на кілька днів через хмарність, яка ускладнила б ізраїльським пілотам і операторам безпілотників забезпечення повітряного прикриття сухопутних військ. При цьому зазначається, що в операції планують задіяти, окрім піхоти, танки, саперів і спецназ, бойові літаки, вертольоти, безпілотники і артилерію. Ізраїльські військові наголошують, що вони націлені розгромити Хамас та ліквідувати його лідерів, які відповідальні за напад на Ізраїль 7 жовтня.
Напередодні публікації New York Times захисники Ізраїлю показали кадри, як командувач сухопутними військами армії оборони Ізраїлю генерал-майор Тамір Ядай інспектує готовність збройних сил перед початком сухопутного маневру. Разом з тим Іран через ООН надіслав Ізраїлю послання, в якому застерігає, що буде змушений втрутитися, якщо ізраїльська операція в Газі продовжиться. Про це повідомляє агентство Axios із посиланням на дипломатичні джерела. Аналітики видання зазначають, що в такому випадку військові дії в регіоні матимуть значно більший масштаб. Та не схоже, щоб це якось лякало Ізраїль. Ввечері суботи повітряні сили Ізраїлю завдали серію ракетних ударів по аеропорту сирійського Алеппо. Внаслідок авіаударів з боку Ізраїлю аеропорт виведено з ладу, як повідомляє Reuters. Тим часом ізраїльські ЗМІ повідомляють, що наземна операція в Газі може початися вже сьогодні вночі. Разом з тим, військовий аналітик Гілель Бітон Розен пише, що Ізраїль готується вперше в світі застосувати лазерну зброю проти ракет. Мова може йти про бойовий лазер «Світовий щит», який має перехоплювати ракети, міні-дрони, мультикоптери та міни, які запускають з дистанції не менше 4,5 кілометрів. До зіткнення з ізраїльськими силами, вочевидь, готується і Хамас, щоправда, своїми жахливими способами. В мережі сплили фото із військовою підготовкою дітей та підлітків терористичним угрупованням Хамас у секторі Газа. Україна ж вже встигла вивезти з Ізраїлю частину своїх громадян. Речник українського МЗС повідомив, що звідти вже вилетів перший евакуаційний рейс із понад 200 громадянами України.
Найважливіші вибори в історії Польщі із 1989 року. Саме так поляки називають цьогорічні парламентські вибори, які розпочалися вже сьогодні. За їхніми результатами оберуть 460 членів Сейму, тобто у нижню палату, та 100 сенаторів у верхню палату. Прохідний бар'єр для партій 5% голосів, а для блоків – 8%. Згідно з результатами опитувань, у Польщі лідирують 5 політичних сил.
За останніми даними, перше місце посідає консервативна партія «Право та справедливість», головою якої є Ярослав Качинський. Партія перебуває при владі з 2015 року, а президент країни Анджей Дуда також висуванець від ПІС. За різними даними соцопитувань, партія має від 31 до 37%, тож схоже, що правляча партія залишиться на третій термін. Також варто зазначити, що головний суперник ПІС – Центристська громадянська коаліція. Її очолює екс-прем'єр та колишній голова Європейської ради Дональд Туск. Середній рейтинг – 30%. До парламенту, скоріш за все, пройдуть ще три партії: Центристський блок «Третій шлях», який має 11% підтримки, коаліція лівих партій та ультраправа конфедерація, удвох по 10% голосів. Саме можливе входження останньої до коаліції може посилити охолодження стосунків Варшави та Брюсселя. Також несприятливо повпливає на стосунки України та Польщі. Разом із виборами до парламенту на дільницях ще й триває референдум, на якому полякам пропонують відповісти на 4 питання. Щодо підтримки продажу державних активів іноземним структурам, щодо необхідності підвищення пенсійного віку, щодо ліквідації загородження на кордоні між Польщею і Білоруссю та про допуск тисячі нелегальних іммігрантів із Близького Сходу та Африки до Польщі. Остаточні результати референдуму та виборів до парламенту Польщі опублікують у вівторок, 17 жовтня.
Його досі бояться росіяни, а більшість із них і взагалі думає, що він живий. Так, це все про Степана Бандеру, політичного діяча, ідеолога та теоретика українського національно-визвольного руху, одного із лідерів організації українських націоналістів. Сьогодні роковини вбивства Степана Бандери. 15 жовтня 1959 року Бандеру вбили у Мюнхені. Бандера був одним із чільних ідеологів і теоретиків українського націоналістичного руху ХХ століття. Після розколу Організації українських націоналістів голова проводу ОУН-Б. Борець за незалежність України у ХХ сторіччі Степан Бандера був одним із авторів акту відновлення української держави 30 червня 1941 року. 5 липня 1941 року Бандеру помістили за це під домашній арешт, а з 15 вересня 1941 року у центральну берлінську в'язницю. З початку 1942 року по серпень 44-го він перебував у концтаборі Заксенгаузен у бункері Целенбау. У вересні 44-го року його звільнили і запропонували участь у керівництві антирадянського збройного руху у тилу Червоної армії. Однак Бандера відмовився від цієї пропозиції і на співпрацю не погодився.
Історія Бандери у Мюнхені починається із 1954 року. Тоді, у повоєнні роки, Мюнхен став центром української еміграції. Після Другої світової до Мюнхена перемістилися частини організації українських націоналістів разом із провідником Степаном Бандерою. Бандера був і лишався символом для сотні тисяч українців, які воювали за українську державу проти СРСР та Німеччини. Його називали хитрим лисом. Кілька років лідеру українських націоналістів Бандері вдавалося вислизати від найманих вбивць. Про те, що на Бандеру готують замах, дізналася Служба безпеки ООН і надала Бандері посилену охорону. Правда, сам він не любив цього супроводу, і того рокового для нього дня він був один. 15 жовтня 1959 року російський агент КДБ Богдан Сташинський підстеріг Степана Бандеру на порозі власного будинку у Мюнхені і спеціально сконструйованим пістолетом вистрелив в обличчя ампулою з отрутою струменем ціаністого калію та вбив Степана Бандеру. За це вбивця отримав від радянського уряду орден бойового червоного прапору. Це унікальні кадри поховань Степана Бандери. У переповненому храмі Івана Хрестителя службу править всеукраїнське духовенство Західної Німеччини. На могилі Бандери у Німеччині гора свіжих квітів, вода з Чорного моря та грудка землі з України. Суд дав Сташинському 8 років тюрми, а далі подейкують, що американські спецслужби дали йому втекти. Про перепоховання Степана Бандери в Україні поки не йдеться, адже і в самій Німеччині могилу не раз оскверняли. А в Україні, у місці, де народився Бандера, його пам'ятник двічі висаджували у повітря. Тим не менш, для багатьох українців і не тільки Бандера і досі залишається національним героєм і провідником української незалежності. Ось такі новини. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки, пишіть коментарі. Для нас це дуже важливо.
А я вам покажу та ще й розкажу. У Лукашенка з'явився новий наслідник з картами. Не менш цікавий персонаж.
Львовская область, Ивано-Франковская область, Хмельницкая область, Тернопольская область.
Так, це колишній народний депутат, втікач Ілюша Кива. Показує, звідки в Україну, на його думку, готується переселення. Навіть карту свою приніс.
Это же были города или земли, которые наполнены были иудейским народом. Да, потом политика Богдана Хмельницкого изменила, и там действительно происходили страшные события. Но, поверьте мне, насколько я погружен в историю, Израиль всегда рассматривал возможность поиска новой земли. Новой земли обетованной.
Геній думки стверджує, що Ізраїль програє у війні з Хамас, через що ізраїльтяни зрештою повернуться на історичні землі, якими в його розумінні є території Західної України.
Израиль, проигрывая в этой войне, а в этом у меня сомнений нету, потому что союзники, которые сегодня поддерживают мусульман или исламский мир, достаточно сильные, совершат свое, наверное, историческое, сакральное действие, переселение. Куда? Туда, куда указывали цадики, праведники иудеев, приезжая 300-500 лет назад и умирая, оставляя могилы, как фарватер для своего народа, который должен переселиться, будет на плодородные земли Западной Украины. Фактически там, где они всю жизнь и обитали.
Кива! А як же Польща? Вона ж ніби мала собі ці території забрати.
Ровно, Тернополь, Черновцы, Ивано-Франковск, Ужгород, Львов, Луцк. Это те территории, которые сегодня уже записаны в картах Польши.
Илья, это связано с
Здається, що еволюція переслідувала Киву, але він впевнено рухався в зворотньому напрямку.
По большому счету, когда приду к власти на Украине, я отдам и восстановлю историческую справедливость. Западные областя евреям. Ну, конечно, мудрый, как они называют себя, богоизбранный народ. Пускай живет там, где когда-то они чувствовали защиту и были счастливы.
І такої маячні у нього в голові, судячи з відео, достатньо. Хоча, чому дивуватися, це ж високоінтелектуал, академік Кива. Він завжди був красномовний.
Я великий гвинтик. Потому что любое действие, а на это надо знать физику, вызывает противодействие. Шило в мешке не утаишь. Кашу маслом не испортишь. И самое главное, что нужно понять. По зернышку. Патриоты за жизнь, несовместимые с жизнью. Я самый, что ни на есть, националист.
Донецкими антифашистами.
Я украинский бандеровец.
Вот.
Нагадаю, що напередодні повномасштабного вторгнення Росії Кива втік з України під приводом відпочинку в Європі. Згодом стало відомо, що Кива перебуває на території Росії.
Меня сделали изменником Родины. Меня лишили всех моих государственных наград и на сегодняшний день предали порицанию только за то, что я говорю правду. Только за то, что я тот, Кого можно ставить в пример.
А ви як думаєте, які новенькі перли видасть цей маленький гвинтик? Залишайте свої коментарі.
В окупованому і зруйнованому Росією Маріуполі загарбники продовжують усілякими способами знищувати українське місто, в тому числі максимально загострюючи криміногенну ситуацію. Так, мігранти з Центральної Азії, яких країна-агресор завезла до Маріуполя, створили в місті банди. Про це з посиланням на джерела в місцевому підпіллі повідомляє Центр національного спротиву. Мова щонайменше про два національних злочинних угруповання з етнічних узбеків, які є виходцями з Таджикистану.
Едем, везде мигранты, полные улицы мигрантов. Это, ребят, просто мы по улице едем, вот.
Вот подряд, да.
Везде, абсолютно везде. Любые работы, стройка, дорога, бордюры, все полностью, везде мигранты.
Всього, за даними Центру національного спротиву, окупанти звезли до Маріуполя більше ніж 25 тисяч будівельників з Російської Федерації та країн Центральної Азії. Так, загарбники намагаються компенсувати нестачу робочої сили, бо маріупольці в переважній більшості працювати до них не йдуть. Завезені мігранти фактично змінюють демографічний склад міста, що також грає на руку ворогу, який таким чином намагається стерти все українське в місті. Та їдуть до окупованого Маріуполя, ймовірно, ті, хто не може знайти себе у власній країні. Тож і не дивно, що мігранти вже створили щонайменше дві етнічні банди, які займаються торгівлею зброєю та наркотиками, контрабандою, збором металобрухту та нелегальними перевезеннями і будівництвом.